Якщо ви бажаєте стати крутим SMM-маркетологом і претендувати на класні проекти з класною оплатою, самостійно керувати своїм навантаженням, працювати, наприклад, віддалено та реалізовувати усі свої здібності в цій професії, ви маєте розуміти, що жодні курси не дадуть вам путівку до такої якоїсь ідеальної вакансії, де у вас все складеться одразу. Тому що, хоча й працедавці різні, шукають фахівців на різних етапах їхнього дослідження діджитал-маркетингу, але знайте, що ніхто нікого не наймає через якусь там наявність папірчика про пройдений якийсь курс. Я вас хочу одразу налаштувати на те, що жодні курси насправді не можуть дати вам повністю вичерпне розуміння всієї системи діджитал-маркетингу і ролі SMM-маркетингу в цій системі. Тому готуйтеся до того, що будь-який працедавець, він буде шукати людину, яка дуже добре розуміє, що таке SMM, як це працює, а те, що ви пройшли якісь курси, прочитали книги, це вже буде додатковим плюсом. Ще більше впливає на появу такої роботи у вас, це ваш особистий кейс. І якщо ви кажете, що я ж тільки починаю і хочу щось уже тестити, то, будь ласка, знаходьте інформацію і втілюйте її в своїх портфоліо, створіть власні сторінки, спробуйте на своїй сторінці реалізувати те, про що вас вчили, наприклад, на курсах, або що ви дізналися із контенту різних фахівців в інтернеті, до прикладу. А шукати роботу ви можете на будь-якому етапі, тому що, як я вже говорила, шукають різних фахівців. Від нульового рівню до крутих профі. Шукають різні компанії, шукають для різних задач, в різні команди, за різними умовами, але шукають всіх. Тому